Друзі, як я вчора вам говорив, що Росія звинуватить нас в попаданні в лікарню дитячу Охматдит. Будь ласка, сьогодні засідання Радбезу ООН і оцей
Украинское ПВО пропускает все пять ударов по заводу, но четко бьет по детской больнице?
чорт
Быть может, представитель киевского режима нам ответит на этот вопрос.
ну, чітко і внятно звинуватили.
Ждем реакции также от норвежских властей, которые, судя по всему, поставили клике Зеленского эту установку «Насамс».
Тобто вони звинувачують, що Нідерланди поставили е, установку НАСАМС, яка вдарила по лікарні. Він сидить, і це в ООН. Він сидить і оце говорить. Вони з- зараз е, керують там в ООН росіяни. І я не розумію цієї організації, цих людей, які оце слухають. Тобто терористи, вбивці, які розв'язали війну, які погрожують всьому світу. В ООН, Організації Об'єднаних Націй, сьогодні рулять і розказують всім, як воно є. Не, ну, от як вони собі це бачать. Всі інші ковиряються в носі третій рік, ніякої реакції.